Цю потребу. Ми сьогодні на початку зібрання, друзі, згадали про те, що в нашому зібранні є видимі знаки, які нам щось нагадують, символізують, направляють наші думки в такому руслі, ну, такому асоціативному руслі. Ми щось маємо побачити і згадати. І я також, друзі, сьогодні бажаю міркувати про єдність церкви, тому що цей хліб, який ми, друзі, бачимо, він символізує собою єдність. Написано в Святому Письмі, що оскільки один хліб, то ми численні становимо одне тіло. перше Коринфянам десять сімнадцять. От один хліб, і коли від нього відламується шматочок від цілого хліба, це означає, що віруючі між собою поєднані оцими невидимими зв'язками, які нас поєднують в одне тіло. Ми якби всі різні, але є частинками одного. І цей хліб – це символ того, або згадування про те, що Ісус Христос своїм життям віддав своє тіло, віддав самого себе, віддав своє життя там на Голгофі, щоб тепер таки створити таку полі, ну, національну общину, яка складається з багатьох людей, чоловіків, жінок різних національностей. Це такий космополітизм, знаєте, от що тут немає якоїсь провідної нації, яка сказала б, а все-таки ми в служінні Богу займаємо головне положення. Тому образ тіла Христового, образ хліба нам нагадує. І сьогодні цей хліб нам нагадує, що коли ми сходимося разом, ми приходимо всі своїм світоглядом, ми приходимо всі своїми якимись поняттями в зібрання, ми всі приходимо своїм минулим, і, мабуть, у нас у кожного з нас воно різне. Ми всі з вами, брати і сестри, я так дивлюсь на нашу общину, ми всі різні, ну, різні по, по будь-яким ознакам, за своєю освітою, за своїм типом мислення, за своїм зовнішнім виглядом, за своїми вподобаннями, за своїми даруваннями, за своїм словниковим запасом, за своїми вміннями. Хтось може мати якісь більш обдарованість в плані, ну, служіння, у когось більш золоті руки, який може все робити, а хтось може більше навчати. Друзі, і ми всі різні. От ми зійшлися всі разом в одну общину. І Христос нас навчає спільному життю от разом як тіла Христового. Ми маємо вчитися, і мені дуже подобається пісня, яку співає наша молодь, співала зараз я давно її чув, що ти в церкві учиш і нет школи їй подобної. Тобто, виявляється, наше зібрання, наша якби, община, церква – це як школа. От ми всі сюди прийшли вчитися, друзі. Вчитися Бога любити, пізнавати Його, вчитися взаємовідносинам. Знов робити таке перезавантаження свого життя, переосмислення, щось залишати, видаляти. І от в такому процесі ми з вами живемо. І сьогоднішнє наше, ну, вираження нашої віри, нашого креда віри, от те, що ми сьогодні будемо брати участь в хліболаманні, Ми висловлюємо свою єдність. Виявляється, що ми погоджуємося з тим, що я сьогодні беру спільну участь з моїм братом і сестрою. Я якби беру його проблеми на себе, його проблеми – це мої проблеми. Ну, образ тіла, що таке тіло? Ми читали, що один хліб, то ми численні становимо одне тіло. Якщо в тілі якась біль в одному члені, інший член відчуває цю біль. Тому сьогоднішній хліб нам нагадує перше про Христа і про наші взаємовідносини один з одним, як тіло, як община, як церква. Я бажаю, друзі, прочитати послання до римлян з п'ятнадцятого розділу. Я буду читати <clears throat> перші чотири вірші цього розділу. Чим мене зацікавив цей уривочок із Святого Письма? Мені дуже подобається спосіб мислення апостола Павла. Апостол Павло, коли давав настанову, у нього був традиційний метод або його звичка. Апостол Павло, він, коли писав свої листи, він дуже часто користувався таким правилом. Спочатку він давав практичну, е, вибачаю, спочатку він давав догматичну настанову вчення, а потім на фоні цієї догматики, якби, знаєте, як ото будується будинок, сваї забиваються або фундамент закладається. А потім на основі цього закладеного фундаменту він давав якісь, ну, практичні настанови, як потрібно жити згідно цим знанням. Послання до римлян дуже цікаве послання. В ньому його можна умовно поділити на дві частини. З першого розділу по одинадцятий розділ – це догматика. Апостол Павло пояснює три головних терміни. Що таке гріховність, що таке виправдання і що таке покликання. Оці три речі, ці три терміни він якби обговорює е, гріховність, виправдання і покликання в перших одинадцяти розділах. А потім говорить е, з дванадцятого розділу: «Тож благаю вас, браття, милосердям Божим». Тобто все те, що я казав перед цим, це було Боже милосердя, явлене до вас. А тепер він каже, я вам хочу надати практичні настанови, як жити згідно цим знанням. І я буду читати з п'ятнадцятого розділу, в якому він порушує питання, перед цим він казав в чотирнадцятому розділі, питання християнської свободи. Тобто про те, що християни, які прийшли е, до Христа, стали віруючими, ну, вони врешті-решт люди, які мають правильно користуватися правами і свободами. Я прочитаю п'ятнадцятий розділ з першого по четвертий вірш. Ми сильні, повинні зносити немочі безсилих, а не собі догоджати. Кожен з нас хай догоджає ближньому на добро для збудування. Бо й Христос не собі догоджав, а як написано, ганьба тих, що ганьбили тебе, упала на мене. А все, що було написано раніше, було написано для нашого навчання, щоб ми через терпіння й утіху з Писання зберігали надію.
Апостол Павло перед цим трішечки раніше пояснював оцю ж ту ж саму істину, про яку ми з вами міркуємо, що в зібрання прийшли різні люди, різні за своїм сприйняттям і минулим. І от в церкві були люди сильні, і, що цікаво, коли Павло вживає займенник «ми», він причисляє себе до цих сильних. Він каже, ми сильні, тобто він каже, ну якби він себе відносить до цієї категорії, повинні зносити немочі безсилих. Тобто, виявляється, брати і сестри, що община, церква – це співіснування декількох категорій людей. Є люди сильні і є безсилі. Є люди слабі, слабі в силу своїх певних немочей, або того, що вони ще до кінця щось не зрозуміли. І от апостол Павло прокладає практичну настанову або вчення, як повинні співіснувати сильні з слабими. Я не знаю, друзі, якщо у вас, ви живете в сім'ях і у вас в сім'ях є діти, я не знаю, чи ви відчуваєте ви е, конфлікт поколінь між дітьми, коли є старші діти і менші діти. Ну, наприклад, в нашій сім'ї ми чітко це відчуваємо, коли між дітьми часто стаються суперечки, коли старші діти на правах старших заявляють про свої права старших. І навпаки, менші діти, як завжди, ну, як завжди в приниженні. Ну, вибачте, але це так. Давид був менший в сім'ї, і коли прийшов Самуїл е, вибирати царя, його навіть не покликали до столу, тому що, ну, що меншого кликати, хай там овець собі пасе. Ну, і оце, друзі, доля менших завжди пасти овець. Ну, і це дійсно так. І от дивіться, Павло якби навчає в цьому, при цій практичній настанові, як в церкві співіснувати сильним і слабим. І в чому полягає сила, і в чому, і як повинні сильні допомагати цим слабим. Дивіться, він говорить про те, що е, раніше, якщо ми подивимося на контекст послання до римлян, взагалі, коли християни прийшли з язичницького світу, було різно багатих, різно багато різних установок або упереджень. Ну, наприклад, прийшли люди, які, скажімо, прийшли з світу язичництва, де було дуже багато різних жертв, жертвоприношень. Жертвоприношень, коли брали м'ясо, це м'ясо посвячували ідолам, внесли в храм язичники і вірили, що духи це м'ясо очистять. Ну, таке було в них вірування, що весь світ пронизаний е, різними різноманітними духами. І це м'ясо, е, яке духи, значить, занечистили, тепер їхні божества повинні очистити це м'ясо. І в цих капіщах це м'ясо, ну, присвячувалося ідолам, і ці ідоли очищали це м'ясо. І потім ці язичники їли це м'ясо, священники прямо в храмі, але м'яса було так багато, і м'ясо в церемоніальних цілях, ну, приносили люди, і це м'ясо потім продавали на базарі.
От брали на базар, виносили це м'ясо. І деякі християни духовні казали, мені їсти м'ясо взагалі нема проблем. Ідолам, не ідолам, це все нісенітниця, ніяких ідолів немає. Ми віримо в Бога живого, в Ісуса Христа. Їжте і не сумнівайтесь. Так, так мислили сильні люди, сильні християни. Але були люди, які щойно прийшли із світу, які казали, ми не можемо їсти м'ясо це. Ви що, воно ж тільки що з храму, як же можна з храму їсти це м'ясо? І написано, що для сильних була спокуса сказати, слухай, ну не переживай, якби, що ти дивишся на це м'ясо, їж собі і все. А слабі люди, слабі християни, їхня совість, е, написано, була занечищена. Вони совістю, в своїй совісті визнавали якусь оцю силу, і в них ще не було достатньо знання і віри, щоб спокійно щось вживати і, і, і чинити. І от Павло говорить, сильні, послужіть слабим. Відмовтесь, можливо, від своїх свобод заради ближніх. Друзі, я от, коли читаю цю історію, думаю, от ми живемо сьогодні з вами, брати і сестри, в двадцять першому столітті. У нас вже м'ясо, ну, ніхто не носить в храми. Ну, хіба що на свято Воскресіння, на Пасху булочки, ці пасхальні кулічі, ну, там, після посвячення, ну, приносять. І то, я пам'ятаю, ціла, ну, наприклад, у нас одні кажуть, можна їсти, другі не можна, це з православного храму, там на ними священник кропив, там це не треба їсти, щоб не спокусити невіруючих. Друзі, але це не та проблема, яка була в першому столітті. На порядки денні у нас інші проблеми. <clears throat> У нас так само, як в будь-якому зібранні, є сильні і немощні. І я нікого не хочу принизити, назвати, друзі, немощними, але, наприклад, люди, які новонавернені, їм треба ще багато чого пізнати серед, з Нового Завіту. Але, брати і сестри, ця проблема співіснування в одному тілі одної і другої категорії людей. Це дуже важлива проблема. Ви знаєте, брати і сестри, я помічаю, що у нас є якісь принципіальні положення або положення нашого віровчення, в яких ми не маємо сумніватися. Я, наприклад, не думаю, що якщо хтось із нас сьогодні засумнівається в божественності Ісуса Христа, ми скажемо, ну, ти можеш вірити так, а ми віримо так, можливо, Христос і не Бог, можливо, Він ангел, ангел Гавриїл. Друзі, я думаю, що в даному питанні у нас не може бути будь-яких розбіжностей. У нас не може бути розбіжностей стосовно спасіння по благодаті, а не по ділам. Ми віримо, що людина спасається виключно вірою, завдяки Божій, божественному милосердю, явленому в Його Сині, в Ісусі Христі. Але, брати і сестри, правда нікуди діти. У нас є другорядні питання, які не пов'язані із, із основними положеннями нашого віровчення. У нас є дуже багато різних питань, які ми можемо окреслити як, ну, те, де ми допускаємо якийсь певний люфт розуміння.
Ну, наприклад, брати і сестри, які це питання? Питання зовнішнього вигляду. Новий Завіт говорить про те, що немає чіткого канону. Якби все було чітко прописано в Старому Завіті, у нас взагалі б не було жодних би розбіжностей між вами. Ну, наприклад, якби було написано там довжина спідниці, якби Павло написав там, що яке має бути покриття у жінок, от написав би, що хусточка має бути такого розміру, там закривати там ззаду, там бути підв'язана чи знизу тут, там, чи, ну, якось би більш детально все описав би, ми читаємо, Павло, ну все зрозуміло, нам ніяких, нам не треба щось своє видумляти. Або, наприклад, брати і сестри, коли ми говоримо про другорядні доктринальні питання, да, ми не говоримо про першочергові питання. Але ми, наприклад, читаючи Біблію, ми стикаємося з багатьма питаннями, скажімо, питання майбутнього. Ми кажемо, а як нам розуміти? От деякі питання, які ми допускаємо, що ми над ними міркуємо. А все ж таки, чи відбудують євреї той третій храм, чи не відбудують? Одні кажуть, да, євреї зберуться в Єрусалимі, будуть будувати третій храм, і там будуть кровні жертви. Інші кажуть християни, ні, як ви можете допустити, які кровні жертви? Вже кровні жертви давно минули, скасовані Христом, вже третій храм не буде відбудований. Друзі, в даних питаннях ми допускаємо якісь розбіжності або дискусію, або полеміку один з одним. Якщо хтось в цих питаннях скаже, а я, а я буду, а я буду стверджувати так і не інакше, і буду всіх заставляти вірити, як я вірю. Друзі, ви відчуваєте, що у нас є е, зона, сіра зона, де ми відчуваємо, ну, що у нас є невияснені питання, або ті питання, які потребують дискусії один з одним? Ну, у нас є багато питань, у нас є багато питань, пов'язаних з нашою навіть, ну, е, скажімо, церковною, назвемо її літургією по православному. У нас, е, наприклад, між багатьма церквами є відмінності навіть в проведенні хліболамання, яке сьогодні у нас. Е, наприклад, ми в себе не накриваємо хліб, десь накривають хліб з вином, десь хліб ламають тільки пресвітера, десь ламають пресвітера з діаконами, десь розносять тільки пресвітера, десь діакона, а десь взагалі брати і сестри доручають, ну, братам із церкви розносити хліб. Брати і сестри, це не принципові питання, які нас мають, ну, бути, ми, ми маємо стверджувати, це має бути так і не інакше. Дивіться, що радить апостол Павло робити? Ми сильні повинні зносити немочі безсильних, а не собі догоджати. Оце слово «не собі догоджати» є ключовим словом в першому вірші, в цьому уривочку. Ми не маємо стверджувати і ламати інших, і казати «буде по-моєму». От як я сказав, моє слово останнє, мені байдуже, чи ти до цього доріс, не доріс. Е, якщо навіть я тобі не можу проаргументувати, коли аргументи закінчуються, ми, знаєте, зазвичай говоримо, буде так і не інакше, переконаний крапка.
Це, по-моєму, це ми собі догоджаємо. Ми кажемо, що буде так, як я сказав, я сильний, у мене є влада щось ствердити, буде так і не інакше. І, мабуть, християни в Римі, ну, мабуть, деякі так вважали. Але Павло радить їм зробити що? Брати, каже, я вас благаю, ви сильні, ви знаєте все, у вас багато знання. Підкоріть своє знання заради ближніх. І якби не собі догоджайте, послужіть цим ближнім. Ви знаєте, одна якби ситуація, вона мені послугувала ілюстрацією цього принципа не служіння собі, а служіння ближнім. Я пам'ятаю, якось наша молодь <clears throat> виїхала в молодіжний табір, це було в далекі дев'яності роки, ми жили в палатках, в лісі. І сталося так, що приїхала молодь в молодіжний табір і було мало палаток. Ну, так буває, друзі, коли молодь виїжджає, мало місць, всі там якось тісняться. І от приїхала одна сім'я, молода сім'я, вони тільки недавно одружилися, у них ще не було дітей, і вони привезли таку гарну, здорову шестимісну палатку. Ну, поставили палатку, розтягнули її, і якби всі ходять, думають, ну, їх двоє, ну, молода сім'я, чоловік і дружина, у нас є двохмісні палатки. І кажуть, а якби ми їх поселимо в двохмісну палатку, а в їх палатку поселимо шість або навіть вісім чоловік. Ну, всім же ж добре від цього буде, ну, загальній молоді. Ну, до них підійшли там з такою пропозицією. І я чую, як дружина на ухо шепотіла своєму чоловіку. Ми цю палатку привезли, ми в ній будемо спати. Ну, якби їм кажуть, давайте ви якби поділіться, ну, от є потреба, щоб, ну, у нас не вистачає місць. Ми цю палатку привезли, ми, і так, знаєте, крізь зуби цідить, ми цю палатку привезли, ми в ній будемо спати. І, друзі, вони в ній спали. Вони в ній спали. Я, друзі, про що? От щось подібне відбувається в, в нашому повсякденному житті. Коли ми говоримо, я так вважаю, у мене склалась така уява, я тримаюсь таких принципів, буде по-моєму. Моє слово буде останнім. Друзі, це в другорядних питаннях. Да, у нас сьогодні немає е, м'яса, у нас немає ідоложертвених яств, але в багатьох питаннях ми можемо так само чинити з позиції сили. Ми можемо силою когось заставляти ламати чиюсь свідомість. Ми можемо заставляти когось мислити по-моєму. Дивіться, Павло радить по-іншому. Павло радить так, що ви маєте не собі догоджати. Якби він говорить, сильні, якщо, якщо ти сильний, е, вважай, що поруч з тобою є людина, яка потребує якогось еволюційного, ну, доростання до багатьох питань. Живи в системі аргументації. Аргументуй, терпи і чекай. Поступись навіть своєю свободою. Дивіться, кожен з нас хай догоджає ближньому на добро для збудування. Це не означає завжди погодитися з ближнім, навіть якщо він немічний, всім його забаганкам. Нехай твоя згода буде з ним для збудування.
Мені дуже подобається ілюстрація також із книги Джеймса Добсона, розповіді про сім'ю, де він розказує свою таку <clears throat> епізод свого дитинства. Каже, коли я вже був таким, ну, ще не підлітком, але вже такою досить дорослою дитиною. Ну, каже, одного разу якби я хотів висловити свою незгоду з батьківським рішенням, впав на підлогу і почав дригати ногами. Ну, так буває, що діти, особливо, ну, більш такого меншого віку, вони проявляють такий бунт в сім'ї, коли падають на підлогу і починають там хаотично або методично дригати своїми ногами, щось вимагаючи у своїх батьків. І каже, коли я так от вже, будучи досить таким дорослим хлопцем, почав дригати ногами, каже, мій батько повів себе досить, ну, неординарно. Як правило, батьки, коли бачать таке дригання, у батьків є антидот проти, проти дригання. Ну, але е, в даному випадку батько на мене подивився, так, знаєте, підійшов зверху, усміхнувся і пішов далі займатися своїми справами. І каже, мені стало просто соромно. Ну, мені стало соромно, що я, якби, я все зрозумів. Друзі, ви знаєте, е, я за що? Коли в церкві хтось дригає ногами, ну, хтось е, веде себе, ну, неправильно. Ну, у нас є декілька варіантів. Ну, перший варіант. Ну, я не кажу, що не має бути дисципліни, вона має бути на своєму місці. Але в окремих випадках, друзі, треба просто почекати. Треба просто почекати, поки діти доростуть, і їм стане самим все зрозуміло. Той самий Джеймс Добсон розказує про те, що е, коли е, діти, ну, вже переходять в підлітковий вік, і з підліткового віку вони стають уже молоддю, тому що підлітковий вік це е, називають е, англійською мовою тінейджери, teen, там six, е, sixteen, nineteen, eighteen, teen, е, підлітки. Так от, коли вже їм стає twelve, е, вибачаюсь, е, двадцять, да. <clears throat> Значить, е, <clears throat> да, значить, е, що цікаво, двадцять, друзі, вибачаюсь. Е, і коли вони переходять з категорії teen, е, так от цей період треба батькам чекати. І е, той самий Джеймс Добсон розказує про те, що якби колись в Америці був такий епізод, е, значить, астронавти вилетіли в космос і е, на космічній орбітальній станції знали, що коли вони вилетять в космос, е, вони вийдуть на зв'язок. Поки вони не вийшли в космос, оці там хвилина чи півтори, всі з завмиранням чекали, коли з'явиться голос астронавта вже на космічній орбіті. І коли з'являвся голос космонавта на космічній орбіті, там всі оператори орбітальної станції там плескали в долоні і кричали там: слава Богу, там космонавт вийшов на орбіту. Так от, друзі, в плані дітей щось подібне відбувається. Поки вони вийдуть на орбіту, в цей час вони просто, буває, не чують своїх батьків. Вони, е, вони просто живуть в якійсь віддаленій реальності, вони вважають в такому юнацькому максималізмі. Друзі, я зараз кажу не про дітей, не про підлітків, про нас з вами. Що так часто буває в зібранні, наша поведінка е, може бути неправильною. Наше розуміння, наші погляди, наші якісь переконання, наше відстоювання. От має бути так. Ну, брати і сестри, треба іноді чекати. Треба жити в системі аргументації, аргументувати. У нас е, багато різних, ну, е, областей нашого життя, де ми маємо е, чекати один одного, терпіти. У нас, брати і сестри, не все так, я казав, що є сфери, де ми не можемо провести чітку різницю. Наприклад, в музиці, в зовнішньому вигляді, в наших переконаннях, в догматичних переконаннях, в есхатології, брати і сестри, в багатьох-багатьох питаннях ми, буває, мислимо по-різному. Брати і сестри, я знову ж таки хотів би зараз, умовно кажучи, підняти цей хліб, щоб ми на нього подивилися і сказали: оцей хліб нам нагадує з вами, що ми одне тіло. Христос написано, бо Христос не собі догоджав, як написано, ганьба тих, що ганьбили тебе, упала на мене, п'ятнадцять три. Брати і сестри, Ісус Христос постраждав, віддав своє життя, щоб нас з'єднати в одне тіло. Для того, щоб ми з вами досягли єдності один з одним, іноді треба страждати. І я сьогодні закликаю страждати саме сильних. Якщо хтось в нашому зібранні вважає себе вже сильним, давайте ми налаштуємося на страждання. На страждання, на розуміння, на вміщання і терпіння. І працювання, і життя в системі аргументації. Давайте е, чекати, терпіти і страждати. І от тоді, тоді, друзі, оця єдність Христових віруючих в одному тілі для нас стане реальністю. І ми зрозуміємо, ми навчимося жити в одному тілі, в одній общині, в одній церкві, люблячи один одного, вміщаючи, терплячи, навіть, друзі, вислуховуючи один одного. Давайте ми зараз помолимося, щоб Бог нам допоміг в цьому. Нехай цей хліб нам нагадає про ту славну істину в Ісусі Христі жити в єдності і в мирі. Амінь. Помолимося. Мій Господь і Спаситель Ісус Христос, я також поклоняюсь Тобі з братами і сестрами. Дякую Тобі за те чудо, яке Ти створив на землі, Ти створив свою общину, церкву, еклезію, і Ти поєднав в цьому зібранні людей з різним характером, менталітетом, освітою. Ти поєднав в цьому зібранні людей чоловічої і жіночої статі. Ти зробив це утворення багатонаціональним. Але, Господи, Ти наповнюєш це тіло собою. Ти бажаєш, щоб кожен член тіла зростав, ріс у Тебе, і щоб між членами цього тіла була єдність і було служіння один одному.
Господи, я благаю Тебе, щоб Ти сповнив нас сили служити Тобі, служити ближнім, щоб ми не собі догоджали, щоб ми відкинули цей наш такий егоцентризм і служили Тобі, наш Спаситель Ісус. Господи, Ти віддав самого себе за нас, Ти постраждав, показав нам приклад. Допоможи, Господи, дай нам сили слідувати за Тобою і так само страждати в ім'я єдності. Амінь.
Амінь.